Не міг бути осторонь і взяв зброю в руки. Військовослужбовець Сергій Галій до повномасштабної російської агресії працював інженером М Р Т в Прикарпатському онкоцентрі. Проте через кілька днів після початку Великої війни залишив роботу і звернувся до місцевого військкомату. Після проходження бойового злагодження вирушив захищати країну на Донеччину. Перші дні були важкими через постійну зміну позицій.
Такий м, трохи опитніший е, лейтенант. Він нам приблизно пояснив, у нього були дуже грандіозні плани, що там виїжджає Б М П, ми витягуємо Брауні, Брауні підбиваємо його гусеницю, Б М П добиваємо, потім його вночі прилазимо, евакуйовуємо то Б М П і маємо тепер ми стаємо механізованим з'єднанням. Цього всього не сталося. Е, Там, до речі, коли ми приїхали, нам обіцяли, казали, що ми їдемо на три дня, ми нічого не взяли, ми такі приїжджаємо. На заміну це, по-моєму, була двадцять п'ята бригада. двадцять п'яту бригаду ми постійно замінювали.
Сергій був старшим стрільцем сто десятої бригади. Брав участь у бойових операціях на східному напрямку. Там щоденно виконував завдання в умовах постійного ворожого обстрілу.
Я пішов на, на позицію цю, яка була на цим. Почався мінометний обстріл, а позиції там були не сильно підготовлені, там десь вони були по, та по пояс, напевно, по пояс. І е, нас вийшло на чотири людини на позицію, е, потім почалося вже після десь чотиригодинної мінометної підготовки артилерійської, почався наступ. Е, ми виходити на зв'язок, зв'язку нема.
Після осколкового поранення в бою військово-лікарська комісія визнала Сергія обмежено придатним до служби. Його перевели до територіального центру комплектування в Івано-Франківській області. Військовослужбовець вірить в українську перемогу і готовий робити все для її наближення. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.